Якщо ми залишимо ситуацію реінтеграції ветеранів, ну, саму по собі, то після завершення війни або заморозки конфлікту, які можуть бути негативні наслідки? Ну, по-перше, це втрата людей, тому що люди поїдуть з країни, яка їх не цінує, яка не ставиться гідно до цих людей, не ставиться з повагою, не створює можливості для реінтеграції і розвитку. Друге, це, на жаль, нація наша сьогодні трошки травмована, психологічно травмована, я кажу там про всю націю загалом, і це може створити велику кількість соціальних і іншого роду конфліктів. Більш того, люди, які мають і бойовий досвід, і мають зброю, вони вже не дуже довіряють інститутам, вони вже самі хочуть робити там правосуддя, і це може створити хаос в нашій країні. І цього не можна допустити. В мене дуже багато друзів, які воюють, які вже повернуться з фронту і мають вже інвалідність. І це дуже круті люди. І їм дуже важко, тому що вони бачать, що суспільство їх не розуміє. Держава не відноситься до них, до них гідно. А я кажу не тільки про повагу, я кажу про те, що ці люди інвестували велику частину своєї життя, своєї енергії для того, щоб зберегти країну. І на цю інвестицію вони мають отримати, ну, якусь там компенсацію або повагу, і наша держава поки що до цього не готова. І я вважаю, що саме економічна реінтеграція, де люди мають можливості, ресурси для забезпечення добробуту своєї родини, це дуже важливо, і це ми маємо робити. А ми маємо створити можливості, щоб ці люди могли працювати, навіть якщо людина має якісь там фізичні вади або обмеження, це є частина нашого суспільства, і це люди, які втратили там частину там свого тіла, там, наприклад, захищаючи нас. Тому ми, як громадяни, маємо об'єднатися, максимально створити умови гідні для і життя, і роботи, і добробуту таких людей, які є частиною нашого суспільства.